Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 24 лютого 2025 року, на Божественній літургії в православних храмах читається Євангеліє від Луки. Глава 19, вірші з 29 по 40, і глава 22, вірші з 7 по 39. І ото, як наблизився до Вітфагії й Віфанії, на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами. Увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його». Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: «Нащо осля ви відв'язуєте?» Вони ж відказали: «Господь потребує його». І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний Цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми». А вони запитали його: «Де ти хочеш, щоб ми приготували?» А він їм відказав: «Ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи у глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: Учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зо своїми учнями Пасху?
І він вам покаже велику горницю вистелену, там приготуйте». І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним. І промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона». Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, доки Божеє царство не прийде». Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене». По вечері так само ж і чашу, говорячи: «Оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Та однак за столом ось зо мною рука мого зрадника. Бо Син людський іде, як призначено, але горе тому чоловікові, хто його видає». А вони почали між собою питати, котрий з них мав би це вчинити. І сталося між ними й змагання, котрий з них уважатися має за більшого. Він же промовив до них: «Царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує? Чи не той, хто сидить при столі? А я серед вас як службовець. Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх, і я вам заповідую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити 12 племен Ізраїлевих». І промовив Господь: «Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю.
Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою». А той відказав йому: «Господи, я з тобою готовий йти до в'язниці й на смерть». Він же прорік: «Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене». І він їм сказав: «Як я вас посилав без калитки, і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чого?» Вони ж відказали: «Нічого». А тепер каже їм: «Хто має калитку, нехай візьме теж і торбу. Хто ж не має, нехай продасть одіж свою та й купить меча. Говорю бо я вам, що виконатися на мені має й це ось написане: до злочинців його зараховано, бо те, що про мене, виконується». І сказали вони: «Господи, ось тут два мечі». А він їм відказав: «Досить». І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. Усім гарного початку нового тижня, благодаті Божої вам і вашим близьким.